Російську літературу змінюють на українську. Бібліотекам Рівненщини передали понад 2,5 тисяч книг дитячої та художньої літератури. Зробили це у рамках благодійної акції «Українським дітям українську книгу». Рівненська область стала другою, яка долучилась до ініціативи.
Оце жіноча проза.
Валентина Ярощук, директорка Рівненської обласної бібліотеки, показує книги, які сьогодні отримала у рамках благодійної акції «Українським дітям українську книгу». Радіє, адже російську літературу викорінюють, української бракує для укомплектування бібліотек.
Багато видавництв перестали працювати, перестали книжки видавати. Це один момент, тому що дуже багато великих видавництв знаходяться на нашій південно-східній території. Зараз видавництва не видають великих тиражів, тому кожна бібліотека, особливо така обласна універсальна наукова бібліотека, вона намагається вихопити ту книгу з того малого тиражу.
Комунальним закладам, відповідно до постанови Кабінету міністрів, заборонено купляти літературу через брак фінансування. Бібліотечний фонд потребує наповнення. Будь-яка людина може купити книгу у видавництв та передати у бібліотеки. Шукають можливості поповнення фонду й самі працівники бібліотеки.
Ми буквально от декілька місяців тому здали 700 кілограм макулатури від працівників бібліотеки, щоб придбати книги.
Благодійну акцію «Українським дітям українську книгу» започаткували весною минулоріч. Її ідея – забезпечити підручниками та художньою літературою дітей, які, рятуючись від війни, покинули домівку і виїхали за кордон та в інші регіони України.
Ми почали отримувати листи, і це були листи, як не дивно, про українську книжку. Нам писали, що, ви знаєте, ми, коли виїжджали з України, ми брали все необхідне, але ми ніколи не думали, що необхідністю буде книжка. Ми брали якийсь одяг, ми брали гроші, ми брали продукти харчування, але ми не брали книжок. Але ми виїхали з дітьми, і тепер діти нас запитують: тато, мамо, а ми в чужому світі, і ми хочемо читати українську книжку. Ці листи були зворушливі, і очевидно, що мала бути відповідь на ці листи з боку української держави. І от ця відповідь і називається акція «Українська книжка українським дітям».
Книжки почали виготовляти, українські видавці їх надавали, а волонтери поширювали їх за кордоном серед українців, які виїхали.
Рік назад до Дня захисту дітей було організовано та передано близько 1000 книжок сім'ям вимушено переміщених осіб. Було велике свято, яке зібрало надзвичайно схвальні відгуки. Я особисто на ньому був.
Спілкувався з людьми, які приходили, брали українську книгу в руки. Деякі з них дуже важко розмовляли українською мовою, але я бачив в їхніх очах бажання. Вони з радістю брали історію України.
Тигролови, Чорна Рада, Острів скарбів, Енеїда та ще десятки україномовних книг отримала Рівненщина у рамках благодійної акції. Сьогодні підбірки нової літератури вручили 5 закладам. Такі ж набори книг будуть надані у бібліотеки громад.
2,5 тисячі з партії в 5 тисяч прибуло сьогодні на Рівненщину. Додатково ми очікуємо ще декілька десятків тисяч. Закликаю і пропоную кожному небайдужому громадянину, підприємцю, підприємству залучатись до даної акції, виділяти власні кошти благодійні і купувати в українських видавництв книги української, передавати в бібліотечні фонди нашої області.
Рівненська область стала другою, яка долучилася до ініціативи. Першою була Одеса. Понад 7 тисяч книг дитячої та художньої літератури було передано для дитячих бібліотек. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.